Продається комерційне приміщення в офісному центрі ЖК Горгани. Це є таке внутрішнє подвір'я офісного центру. Тут є вхід. Офісне приміщення, яке продається, знаходиться на другому поверсі. Зараз я швиденько піднімусь. Оце є вигляд внутрішній двір. А приміщення, яке продається, знаходиться на другому поверсі. От вхід. Тут є такий коридор. Вже зроблена електрика, змонтований електрощиток. Всі стіни вже перетягнуті і повністю пошпакльовані стартом. І оце є приміщення з панорамними вікнами. І є свій окремий санвузол. Інсталяційна система вже є. По факту вже під чистовий ремонт приміщення. Це є двостороннє планування. З однієї сторони вихід на вулицю Стрийську з вікон вигляд, з іншої сторони вигляд в внутрішній двір. Ось таке приміщення знаходиться в ЖК Горгани. Це є офісний центр від цього житлового комплексу. Загальна площа близько 68 квадратів. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.